Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. <clears throat> Ну ось знову ми їдемо на гірський облітник. Ось такий гірський пейзаж. Бачимо тут обривки цивілізації висять зі стовпа. Ну, хто місцевий, знає, бачите, проміжний населений пункт. Ну, яка дорога тут ще менш більш, ну а далі почнеться 20 кілометрів одного вбійства, матів мисленних і тому подібне. Але пробиваємось. Тут бачу, сьогодні вночі випав гарний дощик. Ну, але тут погода своя. Ну, я з горем пополам, ямами, колдобинами. Якось дібрався до цього облітника. Старі нуклеуси, де матки вже облетілися, забрав, зараз буду грузитися, виставив свіжі матки, які привіз. Ну, зараз трошки випогодилося менш більш. Нуклеуси пішли на обліт, ну, бачите. Ну і зараз хотів би зробити два повідомлення. Для тих, хто дивиться, постійних глядачів, замовникам. Так, перше. Прохання до 6 вечора не телефонувати. Ми після всі питання робочі вирішимо після 6 години вечора до 11 можна спокійно телефонувати. Я постійно на зв'язку. Я на зв'язку і в робочий час. Ну, я ж на роботі працюю і вже шеф жартує, що скоро не я буду працювати на виробництві, а він в мене секретарем телефонні дзвінки приймати. Ну, таке прохання. Якщо нагальне питання, так, можна в будь-який час, але якщо таке просто питання запитатися щось, то краще після 6 вечора я на зв'язку, хоча і вдома працюю на пасіці, і по господарству, ну, але таке, кілька хвилин знайдеться. Друге питання, яке хотів би озвучити, це стосовно цін на матки. От, хто бачив попереднє відео, побачив, як і машина моя ламалася, і той раз мій виїзд, що я тут 2 дні ночував через поломку автомобіля.
Ціни на матки, зразу кажу, то сюди добиратися це одне убійство, це для автомобіля і по дорозі, і по нервах, і тому подібне. Так що на другий рік, цей рік вже залишається як є ціна на матки. Нічого вже мінятися не буде, вже яка ціна одна для всіх. Черга буде по матках йти та як ішла, по запису, нікого не перескакую. Підійшла його черга, матки відправляю, нічого не міняється на цей рік. Ну а другий рік буде ціна дорожча. Інакше прийдеться цю всю справу залишити, бо тому що більше витрачаєш інколи за якусь поїздку, витрачаєш більше, як на цих матках заробив. Ну таке, для себе можна поїхати кілька разів, для себе поставити на пасіку, поміняти матки такі, як треба, і якусь селекцію провести поточну, але для реалізації, зразу кажу, ціна буде дорожча. Ну, я скажу, можливо, дешевше, як на інших облітниках. Швидше дешевше трошки, бо тому що я все розумію, не всі мільйонери, не всі можуть заплатити, Бог знає яку ціну. Ну, але так, щоб і якраз і шкіра за випарку виходила. Гарний матеріал, думаю, коштує гарні гроші. Ну, в межах розумного, звичайно. Але зразу кажу, на другий рік буде ціна дорожча. Так що хто ще хоче, можливо, приєднатися до черги, бо тому що під кінець сезону черга трошки менша. Ну, думаю, що за цей до половини липня, можливо, я навіть закрию чергу всю, бо тому що планую тут одну партію тут довести ще і сім'ї з трутнем, тому що трутень зношується, а тут так, наскільки я знаю, тут трутня лишнього немає. Ну, можливо, десь і досягає котрийсь десь буває. Та один на сотню. Ну, але трутень зношується. Так що тут, я думаю, і підвезеться більшу партію ще нуклеусів, і сім'ї трутневі, так що цей рік вже як є, так є. Ну, на наступного року будемо трошки по-інакшому. Тому що, я кажу, шкіра за випарку не виходить. Ремонт автомобіля обходиться інколи дорожче, як ту партію, що я привіз. Так коштує та партія, що я її привіз звідси. Отакі то справи.
Ну, а зараз буду загружати ці нуклеуси, що облетілися. Ну, обльот, як кажуть, так, посередньому. 100% буває раз на кілька років. Ну, є необльоти, є неповернення, але ні жодного зльоту. Оце хоч одного це радує, тому що тільки вдома підселив маточник і наступну партію вивозиться знову вже матка, вже яка вийшла на обльот сюди. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!